Всім привіт, Славко. І що у нас сьогодні в темі дня? Всі сказали, треба приготувати шашлик. Є канал, нема шашлика. Тому готуємо сьогодні шашлик. Шашлик нам ми візьмемо отакий шматочок свинячої шиї. А щоб доповнити і зробити якусь інтригу, приготуємо ще й курку. І спробуємо, що у нас вийде краще. Тому не будемо гаяти часу і будемо починати. Будемо різати нашу шийку. Гляньте, яка у нас прожилочками з красивими. Все, вже включилися наші сотрудники, младший і старший, вже все, в них нерви поздавали і вони психують. Так, шию не мільчим. Отак. Скидаємо нашу шию. Бо вже всі сказали, що то, каже, канал не канал, якщо про їду і немає там шашлику. Тому, що вам сказати? Починаємо. Дивіться, м'ясце у нас порізане. Що будемо робити з шиєю? Розказую зразу. Шия вкусна, сочна, домашня, тому не будемо її псувати ніякими спеціями. Я візьму, добавлю в неї отаку чайну ложечку аджики. Кіт вже з ума сходить. Посолю. Поперчу. Перемішаємо все це діло. Перемішаємо так, добре. І капнемо сюди трошечки олійки. Все. Потому як шия у нас домашня, а не магазинна. І ми ж хочемо смак справжнього м'яса, а не таке аби що. Витираємо наші руки. Затягуємо його харчовою плівкою, щоб воно не обвітрилося, не завітрилося. Отак.
Все, шийка з кабана стоїть і маринується. Я думаю, поки догорить наше вогнище, вона якраз буде готова. І слідуюча в нас курка. Що робимо з куркою? Курку солимо. Курку беремо магазинну, тому що якщо взяти домашню, то і пожарить шашлик, то буде, ну, перший крок до стоматолога. Зуби випадуть наглухо. Курка любить куркуму. Даємо їй куркуми. Суха аджика. І погострить, і поперчить, і буде все як положено. Трохи соєвого соусу. Це мій маринад. Кому сподобається, напишіть в коментах або напишіть, хто, як, що робить з куркою. Може, є який рецепт. Мед не кидаю. Сухий часник. І також додаємо сюди трошки олійки. Мішаємо. Пес з'їв бджолу. Отака в нас курочка. Пахне, можна вже їсти. Значить, що ми робимо далі? Далі ми робимо з нею таке, як і з кабаном. Накриваємо плівкою, щоб ніякий звір туди не проник. І також залишимо до того часу, поки в нас не перегорить вогнище. Палимо вогонь і повернемось. Сьогодні будемо готувати на міксі з дров, з вишні, персика і черешні. Ніяких брикетів, вуглів, все повинно бути максимально з димком правильним. Тому ждемо, поки перегорить наше вогнище і замаринується м'ясо. Наш вогонь перегорів, тому погнали. Погнали. Беремо наші шампура, крильця. І крильця будемо насаджувати. Отак.
О, включилися. Коти, собаки. Кото-собаки. Всі за них постійно переживають, думають, що вони вже, собственно говоря, давно або в фарші, або в шашлику. Нічого, всі живі, всі здорові. Такий шашличок буде. Божественно. Шкура. Так. Тепер добасимо нашу шийку. Беремо такий кусок. І отако його насаджуємо. Куски в нас немалі. А так. От я думаю, отак буде якраз красивенно. Аджичкою пахне бомба. Зараз всі нанижем і будемо вже починати жарити. Дивіться, все ми нанизали. Ось отакий должен бути жар. Бачите, біленький, щоб нічого в нас не згоріло. Ну і починаємо виставляти. Мабуть, курку поставимо з цієї сторони, а кабанчика тут трохи далі. Такий у нас получается дуэт. Ну, сейчас будем крутить, вертіть, слідить, щоб не згоріло. Ну, а потім, конечно, вкинемо все це діло вже тоді в підставочку і будемо ждати, коли вернуться наші. Крутить треба, ну так, частенько. Підсихати воно починає швидко. Бачите, воно зразу починає біліти. Но наша задача його не спалить. Все. Дальше будемо крутити, підключимося. Ми вже на промежуточному етапі. Дивимося, яка краса виходить. Наша ось шийка вже тут така шматочками аджички. Я думаю, що ще хвилин 15 і курка вже буде здрасті їй. Його вже, звісно, хочеться з'їсти. В мене кіт з собакою вже дуже напряглися. Вони знають, що в них сьогодні буде Я не знаю, там пир якийсь. Будуть вони радуватися сьогодні, що це в них хазяїн веде кулінарний блог. Це, мабуть, самі щасливі істоти від цієї затії. Все, дожаримо, включимося. Дивіться, друзі, наше курча вже состоялося. Ви гляньте на оцю красу. Ви гляньте на цей колір, а на смак, воно тут так підпахує цією аджичкою, тому ми не будемо його пересушувати, а будемо так акуратно і красиво викладати. Тому як наше курча вже тоді буде пересохне і буде ніяке. Тоді будемо тараньку з нього їсти. А таранька нам не треба. Так, і продовжуємо займатися нашою свининою. Ну що, а ось і наша шийка. Ви гляньте на цю красоту. Зараз ми її заглянемо на всяк случай, щоб всі розуміли, що вона не розова, сочна, вкусна, і пересушувати шию, я вам скажу, це преступлення. Оце справжнє преступлення. Хто пересушив шию, той справжній злочинець. Все, зараз ми все це діло будемо складати. Отак його прикриємо лавашиком. Заберемо топор, щоб він нас не вбив, не дай Бог. Прикриваємо кришечкою. Хай він трохи там поживе. І тоді включимося, будемо пробувати. Ну що, друзі, так ми й приготували наш шашлик. Зараз треба його спробувати. Дивіться, тут є красний соус зроблений. Отут буде посилання, як я його робив. І білий соус зроблений. Це до курки. Отут буде посилання, як я його робив. Всі можуть переглянути, я вже цим вопросом не займався. Відкриваємо. І, мабуть, спробуємо курча. Давайте ми на нього подивимось, що з нього вийшло. Дивіться. Дивіться, яка краса. Кіт зразу включився в перегони. Курча пробуємо з білим соусом.
Та це все. М. М. Брань, брань. І давайте спробуємо, поки наші молодші научні співробітники, спробуємо нашого кабанчика. Ні. Друзі, ваше здоров'я. Хочу всім побажати перемоги, мирного неба, всього самого кращого, здоров'я дітям. Ну і хай у вас все буде добре. Це не перевершено. З цим соусом. В общем, що я вам скажу? Лайкаємо, дизлайкаємо, матюкаємо, підписуємося. Робимо, що хочеш, пишемо в коментах, хто пробував, хто не пробував, де помилки, а де перемоги. З вами був Славко, всім пока.